У самому центрі Москви вибухнув і згорів елітний лімузин «Aurus Senat». Саме такі використовує Володимир Путін у своєму кортежі. Машина за понад 330 тисяч євро спалахнула буквально під штабом російської спецслужби. Що це – збіг, попередження чи черговий сигнал про тріщини в російському режимі? Вітаю, ви на каналі «Фабрика новин», з вами Ангеліна Швець. Далі більше подробиць та дивних збігів, але не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Вибух у центрі Москви знищив лімузин «Aurus Senat» аналогічними автомобілями з кортежу Путіна. Невідомо, чи ним користувався диктатор, але такі машини вартістю у 330 тисяч євро – рідкість у Росії. Вперше цей автомобіль був представлений у 2018 році під час інаугурації Путіна. З вересня 2020-го «Aurus Senat» почав використовуватися в офіційних заходах керівництвом РФ. А минулого року Путін подарував такий лімузин північнокорейському диктатору Кім Чен Іну. Загорання автомобіля сталося раптово пізно ввечері 28 березня. У центрі російської столиці на одній із вулиць, яка, до слова, дуже охороняється, бо за кілька сотень метрів розташований центральний офіс окупантської спецслужби. Чорний лімузин повністю охопило полум'я. Ймовірно, автомобіль належить фінансовому управлінню Кремля. Інформація про постраждалих відсутня. Наразі невідомо, хто перебував в автомобілі. Хто стоїть за цим випадком, теж не встановили. Нині британський таблоїд The Sun опублікував статтю під заголовком «Російські страхи». У публікації сказано, що лімузин «Аурус» із офіційного автопарку Путіна вибухнув на вулиці на північ від будівлі Московської секретної служби ФСБ на Луб'янці. Медіа вказує, що Путін параноїдально ставиться до своєї охорони. Днями, коли він прибув до Мурманська, за його ж наказом було додатково проведено обшук своєї охорони. За даними The Sun, перед вибухом російські охоронці прочісували район у пошуках вибухівки. Проводили обшуки, перевіряли навіть каналізаційні люки. Це може свідчити про реальну загрозу замаху або внутрішню паніку в главах спецслужб, констатує таблоїд. Зовсім нещодавно президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Франції, чітко заявив у інтерв'ю: Путін боїться втратити свою силу. Це залежить від стабільності суспільства, але залежить і від його років. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться. Він може закінчити до того, як закінчить своє абсолютно невдале історичне життя. Ось чого він боїться. Ну і лишитись наодинці, зазначив український президент. Керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов раніше теж розповідав, що вже були спроби вбити очільника Кремля Путіна. Вони були, але, як бачите, поки що невдалі, заявив Буданов.
Він підтвердив, що Путін вже давно не є компромісною фігурою для свого оточення. Проте смерть Путіна, за словами керівника ГУР, можна зіставити зі смертю керівника СРСР Йосипа Сталіна у 1953 році. Людям тоді здавалося, що весь їхній світ завалився, не було зрозуміло, як жити далі. Путін при владі понад 20 років, тому це буде дуже схоже відчуття. А зараз у росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності, сказав Буданов. Що ж, страхи Путіна вже набувають абсурдних форм. За даними видання The Times, близьке оточення кремлівського диктатора замовило створення так званого еліксиру вічного життя. У жовтні 2024 року Путіну виповнилось 72 роки, тоді як середня тривалість життя чоловіків у Росії становить 67 років. Вищі чиновники в його оточенні теж не молоді. МОЗ РФ вимагає від науково-дослідних інститутів звіти про розробки в галузі боротьби із сенсорними та когнітивними розладами. Ще одна причина пошуку еліксиру полягає у тому, що Захід налаштований перечекати Путіна та вже після його смерті повернутися до діалогу з Російською Федерацією. Вчені також вивчають методи боротьби з клітинними старіннями, остеопорозом і спробами зміцнити імунну систему. Також Міністерство охорони здоров'я РФ активно вивчає 3D-біодрук – технологію, яка може дати змогу лікарям буквально друкувати тканини і органи. Тож російські вчені і справді вивчають методи омоложення, переливання так званої молодої крові, нові типи наностимуляторів. А все для того, щоб диктатор жив. Друзі, а як ви гадаєте, що зруйнує путінський режим швидше – замах, біологія чи внутрішній страх? Пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайк цьому випуску і підписуйтесь на «Фабрику новин». Сили оборони України нещодавно просунулися під Покровськом та в Білгородській області. Це фіксують аналітики Інституту вивчення війни. У своєму новому звіті вони зазначають, що ЗСУ просунулися на захід від Шевченка, що на південь від Покровська. Проте фіксується і просування з боку російських окупантів на цьому відтинку. Зокрема, окупанти лізуть на південний захід від Котлярівки та на схід від Богданівки. Російський так званий воєнкор заявив, що Сили оборони України контратакували під Котлярівкою. Використовують FPV-дрони, щоб ізолювати поле бою та ускладнити матеріально-технічне забезпечення військ РФ у цьому районі. Військовий із позивним Алекс пише: ЗСУ просунулися до посадок, витіснили ворога. Є влучання у склади БК. Ворог несе втрати, відходить на нові позиції. Ми їх добиваємо артилерією. Вже сьогодні повідомив, на Покровському напрямку хлопці мінуснули російську інженерно-саперну систему дистанційного мінування «Земледілія».
Утім, Генштаб попереджав, тиск з боку окупантів посилюється. Лише за добу на Покровському напрямку ворог намагався 93 рази прорвати нашу оборону, зазнавши втрат і відкатів. На Курахівському напрямку ситуація напружена. Боєць Алекс зазначає, що все складно біля населеного пункту Розлив. Артилерія тут працює цілодобово, а оборонні позиції часто змінюються. Ворог намагається заходити малими групами і тримати тиск. Наразі росіяни фактично контролюють більшість села. Взяття Розливу ворогом під повний контроль ставить скрутне становище позиції на південь від населеного пункту, наголошує лейтенант ЗСУ. Натомість на Херсонському напрямку справжнє пекло для окупантів. За інформацією агентів партизанського руху АТЕШ, військові російські бригади зазнають значних втрат під час тренування з форсування Дніпра на Херсонщині. Новобранців женуть із табору в окупованому Криму, готують до штурмів українських островів. Підготовка виглядає як конвеєр смерті. Солдатів у повному спорядженні вантажать у човни і на повній швидкості катають по Дніпру. Багато хто випадає і тоне. Командири навіть не намагаються їх рятувати. Загиблих уже десятки, але заняття продовжуються, кажуть в АТЕШ. Після такої підготовки тих, хто вижив, розбивають на малі групи по 2-3 людини і відправляють на м'ясний штурм островів. Без прикриття, без шансів на евакуацію, їх просто викидають на берег із наказом закріпитися. У АТЕШ додають, під час посадки на човен один із командирів сказав: «Ну, зараз ваша партія закінчиться і завезуть наступну». А ще на Херсонщині по ворогах справно працює Головне управління розвідки України. Гатять точково, швидко і жорстко. Дивіться, у ніч на 29 березня рух опору у Херсонській області знищив вантажівку російської армії із встановленим на ній комплексом РЕБ. За розвідувальними ознаками знищено комплекс радіоелектронної боротьби «Лорандіт». Вороги використовують його для придушення радіозв'язку та ведення радіоелектронної розвідки. Генштаб повідомляє, на Херсонщині росіяни намагаються вибити наших із островів та форсувати канал, але все безуспішно. ЗСУ тримають контроль над ворожими позиціями на лівобережжі. Тим часом втрати Росії вже майже мільйон за весь період повномасштабної війни. Тільки за минулу добу 1510 ліквідованих окупантів, 14 танків, ще 20 бронемашин і 56 артсистем. Загалом зараз на Харківському напрямку противник веде активну ДРГ-діяльність та здійснює постійні обстріли прикордоння. Ворог веде вогонь із ствольної артилерії та мінометів. На Лиманському відтинку фронту за добу відбито 23 атаки армії РФ. Окупанти намагалися просунутися вперед поблизу Надії, Ямполівки, Колодязів, Торського, у напрямках Нового, Ольгівки та Новомихайлівки. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу зупинили 31 атаку російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 18 авіаційних ударів із застосуванням 23 керованих бомб, а також здійснив 265 артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема 10 із реактивних систем залпового вогню, повідомили у Генштабі.
Що ж, ЗСУ тримають лінію оборони і навіть просуваються вперед, попри шалений тиск ворога. Напишіть от тільки щиро, чи достатньо ми зараз підтримуємо наших військових. А ще вподобайте це відео і перевірте, чи підписані ви на Фабрику новин. Якщо і досі ні, виправляйте це. Бо з нами завжди інформативно.